Всім привіт, друзі! Давайте напишіть в коментарях, що це ж за жидкость така. Похожа на нютовську жидкость, правда? Я за літо скільки перезакривала консервації, що тепер не голодуємо і в погребі є все, та, друзі. Я хочу, щоб ви написали в коментарях, що у вас є в погребі і що це за жидкость така. Підписуйтесь, підписуйтесь, друзі. Я вам обіцяю, що буде цікавіше і цікавіше на моєму каналі, друзі. І ставте лайки. Лайки ставте, друзі.